Територіальної громади села Черленів.
То ще порядок, збори є, а не виясняння отношень.
Просимо розглянути пропозиції лист. Рішення сесії. Просимо розглянути лист щодо добровільного об'єднання територіальних громад села Котелево, Щербинці, Форосна Жилівка, Берестя, Малинівка, Довжик, Ванчиківці в Черленівську об'єднану територіальну громаду з центром у селі Черленівка. Підстава: ініціативне звернення членів громади та депутатського корпусу і рішення Черленівської сільської ради номер 11 від 13.06.2017 року. Затвердження порядку проведення громадських обговорень з питань добровільного об'єднання територіальних громад. На сьогоднішній день інформую, що я й казав, що є.
А хто це дав таке?
Голова сільради дав.
Звідки?
З Черленів.
Черленів?
Так.
А хто йому дав таку совет?
Сесія.
Сесія сільської ради?
Так. Так. Тут є вказано. На тобі, читай.
По районах, і там будемо, і так натуральні нотаріуси там.
Форосні пришербинця, щоб бігали в Форосну.
Да. Значить, роблять так, як ми стали лучше жити трохи, що нас відділили, що ми вже собі сели в село. А як не дадуть назад нас Форосно, як було село.
А що, невозможно, щоб сільська рада тут?
Форосна, Щербинці і Жилівка. Що це ходити по Черленю? А там що, нас крепко чекають? Хтось хоче прийти, той молдаван хоче дивитися на нас, що не знають люди чи всі, як нас в Новоселиці роблять.
Якщо ви хочете трошки...
Якщо хочуть, щоб ми жили як по-європейськи, то давайте нам життя по-європейськи. Не таке, як ми в одну контору збити, в один кабінет, всій район і все. І потім ходять за одною справочкою. А ви що, не знаєте, скільки за справками ходять люди? Кожен день ходять.
Борис Павлович, можете ще 5 хвилин мені виділити, а я попробую інформацію дати щодо сказати. Я теж противник цієї реформи, бо я її не називаю децентралізацією, я її називаю колективізацією. Колективізація вже була, так? Ми колективізувалися не один раз. У нас село Щербинці, Форосна Жилівка було 19 років разом. На жаль, контора наша була на 70% працівників в конторі були наші. Ну, тим не менше, я не хочу ображати нікого і нікого не хочу нагадувати. Я тоді, значить, вибачте, у нас тоді в той період в селі практично нічого не побудувалося і нічого не цього. Я розумію це, але... Що, що? Але, чуєте, але я вам скажу...
Ніхто не думає району, людей, які що за це село.
Зменшити кількість опорних сільських рад у вигляді об'єднаних територіальних громад. Значить, Ну, мета, звичайно, покращення життя, розвиток інфраструктури і тому подібне. Я не знаю, я це не можу.
Ні, най нам розкажуть, хто цю децентралізацію придумав і до чого ми це йдемо.
Роман Безсмертний. Роман Безсмертний. Значить,
Ну, та не Роман Безсмертний розкаже.
згідно чинного законодавства, на сьогоднішній день у районі є одна утворена об'єднана територіальна громада.
Чи ми будемо лучше жити, чи хуже?
Вже другий рік. Мамалигівська. Туди увійшло, значить, не дуже є бажання, наскільки я говорив з людьми, оскільки, ну таке, отак, зрозуміло.
Та нам що, в Молдавію їхати? До Мамалиги. Нам треба до Новоселиці їхати.
Було усно мова про те, що всі села підуть до Новоселиці. Володимир Савич може, думаю, підтвердити навіть.
Може, вони думають, що Басарабія і Румунія забере, та того?
Да. Але в останній момент на сьогоднішній день Новоселицька район, міська рада прийняла рішення і приєднала, по-моєму, 7 сільських рад. Строїнці, Маршинці, Зелений Гай, Рокитна, Ренгач і Слобода, по-моєму. Так. Рокитна, я сказав, що?
Значить, Жиловку не хоче, так?
Ну, Жиловку не хоче.
Новоселиця Жиловку не хоче.
Виходить нонсенс. У Мамалигу, ви самі розумієте, нам нема ні смислу, ні зв'язку. Значить, тут стояло питання, наприклад, щоб було центром чи це, як, наприклад, Котелів. Котелів в останній момент відмовився, і на сьогоднішній день вони прийняли рішення, вони звернулися до Новоселиці. Хоча запрошення у них немає. Наскільки преса говорить, з головою розмовляв і з людьми сільськими. Значить, вони звернулися. Значить, стосовно Жилівки, ми відокремлені як від Новоселиці, так само і від Черлени, наприклад, то вони дали. Ми відокремлені двома селами – Щербинцями і Форосною. У законі про цю децентралізацію обов'язковим має бути, обов'язковим нюансом це є спільні межі земельні. Котелів пішов до Новоселиці, наприклад. Так? Ну, вони дали рішення, в всякому разі, таке. Лишається три села, бо ми вже якби рахуємо, що ми визначимося по цьому. Форосна вчора збиралися. Результату я остаточно не знаю, але знаю, що вони в Мамалигу категорично, Щербинці теж збиралися категорично в Мамалигу, вони на цей кут, ну, хто згідний в Черлену, хто згідний в Новоселицю. От таке.
Ще є Білівці, Крулики і Ставчани. <laughs> Та хотів
Ставчани пішли до Недобоївців давно, ще минулий рік.
Ще в нас є і туди путь.
Є, звичайно. Ну,
Білівці саме лучший вигодний варіант.
Ілля Панасович, а так як...
що?
Ще є Білівці, Крулики, Ставчани.
Ні, Ілля Панасович, а так як Жиловку нікому не потрібно, а як ми осталися самі, невозможно?
Ну, лишаємося так. Лишаємося так, як ви, що я вам скажу?
Та через 20 років похорон.
Я думаю, що, ну, Борис Павлович сказав думку, що, коротше, що знищують село, так, я розумію, Павлович, так?
Він молодець, Борис
Ну, так, А
Так.
Ще закриють школу, закриють ще школу, та молодь не буде взагалі мати роботи
вищий хто? Наша влада.
Дивіться, дивіться, що я хотів сказати.
ніякої. Куди? Вимирає село.
На кінець, я дав для роздумів вам інформацію, згідно тих проєктів законів, які є в пресі, я не видумую, може підтвердити і представник ЗМІ, і якщо, звичайно, це не цьому, Володимир Ярославович. Згідно тих законів і проєктів, що вони передбачають, ті села, які цей рік не об'єднаються добровільно, то з слідуючого року, згідно поправок до законів, за пропозицією обласної адміністрації, це у пресі є інформація, я її не видумую, ці села дадуть туди, куди вони порахують за необхідне.
Нужно, потрібно.
Правильно, от ви зробили до Щербинців, до Черлених. От від тих рішень, у принципі, юридично залежить і наше рішення. Якщо ми сьогодні приймемо, ну ми вже рішили, що Мамалига не підходить нам. Якщо ми навіть приймемо, що до Черлених, то без рішень Форосни Щербинців ми не можемо прийняти свої, бо у нас тоді нема спільної межі.
А вони теж туди?
Ну, вони поки ще не туди.
Значить, тоді йдемо на Белівці, на кругле. Все. Тим більше, що Жилівка раніше була Хотинський повіт.
Ми 13 поросят чекаємо, поки Форосна і Щербин.
Це нас лише сюди втиснили.
Я розумію, але ви розумієте, що я не знаю, як воно буде. Рік попрацювати на громадських засадах, я попрацюю. Ну що з того вийде? Наприклад, якщо вони обіцяють, наша влада, що фінансування на ці всі об'єкти не дасть. От, зрозуміло?
Вони і так не дають.
Тобто, називається добровільне об'єднання. Але все одно, що Черлені відповість?
А як ви будете давати
Поки ви...
Воздержаємося, бо не знати, як.
Форосна і
Як Форосна Щербинці, правильно?
Ну так, як вже
Ніхто рішення не
Все вже.
Ми
прийме.
Зрозуміло.
дивимося, що Форосна скаже. Бо ми крайні, ми тут ми не перескочимо через Форосну.
Все, зрозуміло.
А може Форосна скаже, що ми будемо вдома, а ми вже тоді до них підсоединимо.
Значить, інформацію приймемо до відома, правильно?
Так.
І відповідь поки що тимчасово не визначились. От і все.